Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Велика субота. І я їду в храм Гроба Господнього помолитися сьогодні. Як ніколи це важливо. Ну і один раз в житті кожно, кожної, кожен християнин повинен був побувати хоч раз там. Я був уже в Єрусалимі не один раз, але саме, саме в цей день перший раз, можливо, останній. Так що подивимось, що, що буде там сьогодні, як буде сьогодні. Все, вирушаю. Шоста година ранку. Все, їдемо.